Шановні краяни, наступає новий рік. дві тисячі чотирнадцятий рік – це рік історичних змін. Змін, коли люди отримують нове бажання щось здійснити, бажання справити свої нагальні ві-, відчуття і душу, покласти душу за те, щоб людини, люди почали жити по-новому. Е, в цьому новому році ми знаходимося в історичній епохі, самі цього не розуміючи, що твориться нами історія. Історія твориться на Майдані. Я бажаю вам, щоб в новому році відкрилися всі наші серця, відкрилися вони для Бога, і Бог нам вказав правильний шлях, як здійснити всі наші мрії. Дякую. З Новим роком вас, всіх благ.
Я щиро вітаю всіх з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. І хочу побажати, ну, в першу чергу, звичайно, як всі ми це робимо, всі ми бажаємо здоров'я, міцного здоров'я, радості кожного дня, настрою завжди хорошого, віри і впевненості в свою сім'ю, в свою родину, віри Господньої нам усім, а також терпеливості до, один до одного. Хай все в нас збувається, хай все складається якнайкраще у дві тисячі чотирнадцятому році. Добра і всіх благ. Христос рождається. Тарас Курчик для порталу «Медіа Дрогобиччина».
Е, Доброго дня, мене звати Оксана Винницька. Я хочу привітати всіх читачів е, порталу «Медіа Дрогобиччина» з новорічними та різдвяними святами. Е, Нехай е, це Різдво принесе кожному в серце надію на добро та перемогу. Будьте завжди радісними, усміхненими і щасливими. З Різдвом вас!
Мене звати Ярек. Я б хотів привітати читачів інтернет-порталу «Медіа Дрогобиччина» з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Нам, як читачам, побажати міцного пера, міцного слівця, цікавих матеріалів. Ну а вам, журналістам, побажати натхнення, стійкості і щоб ваша робота позитивно вплинула на зміни, які, сподіваюся, грядуть цього року в нашій державі.
Усім привіт! Мене звати Віталій Гудзій, група X-Project. Ми хочемо привітати усіх читачів інтернет-порталу «Медіа Дрогобиччина» з наступаючим новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо всім вам міцного здоров'я, достатку, всього найкращого. Бережіть себе і свої сім'ї. Сподіваюсь, що новий дві тисячі чотирнадцятий рік принесе для вас і для ваших родин великі зміни і зміни в нашій державі. З повагою, група X-Project.
Привіт, я Віктор Винник, група мері, спеціально для інтернет-порталу «Медіа Дрогобиччина». Вітаю усіх щиро з Новим роком та Різдвом Христовим. Хай цей рік коня добавить нам таких якостей, які є в цієї благородної тварини, а саме сила, здоров'я і терпіння до певної міри. Бажаю, щоб цей рік був як мінімум не гірший за попередній, але думаю, якщо ми докладемо потрібну кількість зусиль, він буде таки кращим. Ще раз усіх зі святами. До побачення.
Готуємося зустріти дві тисячі чотирнадцятий рік, рік коня. Бажаємо всім і кожному, щоб цього коня ми зуміли осідлати, щоб він розумів нас, ми розуміли його, щоб в чотирнадцятому році ми усі разом спільно дійшли до того місця, до тієї точки, до якої прагнемо. Медіа Дрогобиччина щиро вітає кожного читача, щиро дякує кожному за те, що заходите до нас, за те, що читаєте, за те, що аналізуєте, за те, що критикуєте, за те, що радите. Сподіваємось на плідну співпрацю в наступному році, в п'ятнадцятому, в шістнадцятому, а далі буде видно. Зі святом всіх, з Новим роком і з Різдвом Христовим.